Юрій Семенів, голкіпер народної команди «Пробій», сьогодні провів сухий матч. Юра, поділися, як тобі це вдалося, як готувався до гри, які загалом емоції?
Ну, як готувався? Ми проходили з командою збори, готувалися до чемпіонату кожен день, постійно тренування двохразові. Я думаю, за рахунок цього у нас і гравці нашої команди фізично були підготовлені до гри, ну і так цілком і до чемпіонату. Всі одна команда, всі билися до кінця, кожен на 100% викладувався сьогодні на полі. Тому ми виграли всі разом, бо ми є одне ціле.
Колектив.
Ми є один колектив. Так.
І, Юр, твоє побажання так само вболівальникам народної команди «Пробій».
Дякую всім за підтримку. Хочу, щоб всі так і далі ходили до нас і підтримували на наші ігри. І побільше нам перемог.
І головне, без травм.
І головне, без травм.
Дякую, Юр.